Ну, місце гарне, не дарма їхали. Гарно то як, ух. Фух, друзі, нарешті ми доїхали, то з цими лісовими дорогами на, на нашій машині. Думав, зараз десь і захистом <laughs> залишимо в лісі. Ну, воно того вартувало. Подивіться, яка краса навколо.
Та вартувало, скажи по-людськи, вартувало.
Така.
Вартувало українською мовою, а не вартувало.
Вартувало. Танюша, що таке? Ти там опариші ховаєш?
<laughs> На карман, на карман, щоб ніхто не бачив. Ми, коротше, вчора з Павліком вирішили відкрити сезон поплавочної вудочки. Трошки переохололи. <laughs> Тому в мене я сьогодні вже з нежитем і з температурою. Але гарна погода не чекає. Через те прийшлося їхати.
Да.
Хочеш, не хочеш, а треба їхати.
Березень місяць, щоб сидіти, сидіти на поплавок, треба зимовий костюм одягати.
Да, така погода дуже мінлива.
Тому що так воно то гарно, все сонечко світить, тепленько, але холодний вітер подув і все.
Сьогодні ми спінінгу зраджувати не будемо, але причепили такі штучки, про які Павлик пізніше розкаже, тому що в мене не вистачає експертного мнення, щоб всі тонкощі розказати побудови цих поплавочків для спінінга. Ось, а я поки буду складатися, якщо розплутаю <laughs> те, що я наплутала. Ура! Так, це твоя.
Зараз, друзі, у нас кінець березня і будемо ми сьогодні ловити на досить цікаву снасть poko popper. Ми нещодавно викладали пости в соцмережах і отримали дуже багато коментарів, щоб ми більш детально розповіли, що це взагалі таке, тому що багато хто знає, а багато хто ще не знає, що це взагалі таке. Це вид ловлі, як можна ловити білу рибу на спінінг. Для цього потрібно ультралайтовий спінінг. Ну, у нас наші класичні моделі — це ультралайти до семи грам, Azura X-Game і Azura Safina. Стоїть у нас тут звичайна катушка, шнур тоненький, десь нуль три, нуль чотири. І потім ми вже до основної нашої жилки прив'язуємо таку штуку. Називається вона poko popper, продається на сайті флагману. Ну, звичайно, посилання ми під відео залишимо. І вона у нас буде виступати в ролі поплавця, як сигналізатора покльовки. Далі у нас сюди ми прив'язуємо повідець. Повідець може бути різної довжини, в залежності від умов ловлі, від пори року. Ну, зараз ще березень, вода холодна, тому повідець прив'язуємо такий, ну, сантиметрів десь шістдесят-вісімдесят, тому що рибка, ну, стоїть ще поглибше, ну і хочеться зловити щось більш крупніше, тому що верховодка вона в верхніх шарах плаває, це там повідець навіть двадцять сантиметрів нам вистачить, а зловити якусь густерку, плотвичку, то будемо ловити на повідець такий подовше. На повідці у нас звичайний гачок невеликий, ну, десь дванадцятий номер, і дробинка для того, щоб у нас все швидше тонуло на дно. Тому що якщо ловити без дробинки, ця верховодка буде постійно з'їдати нашу наживку, і до іншої риби наша приманка просто не достане. І на гачок ми будемо вішати звичайного живого опариша, тому що на нього краще клює. Хтось використовує там різні силіконові опариш, силіконовий мотиль, але багато рибалок показали, що краще живого опариша нема нічого. Всі снасті, окрім тих, що я вам показав, у нас вміщуються в такий звичайний кульок. Дивіться, у нас тут є дуже багато цих покопоперів. Тут є як оригінальний флагман, так ми колись і в селі з Тетянкою зайшли, купили, побачили, там вони взагалі були по п'ять гривень, навіть он ціна залишилась. Просто продавці магазину взагалі не знали, що воно таке. І поставили дуже низьку ціну, і ми в них вигребли просто все. Ну, це в нас залишки, але ми в тому році ловили і трохи вже повідривали. Ну і, звичайно, нам для нашого монтажа потрібна жилка. Ну, нуль чотирнадцять це навіть товста, але я ставлю таку, вона менше плутається. Гачки, бачите, дванадцятий номер. Ось така. Суперфідер, до речі, дуже класний гачки. І там пару дробинок поплавочних я сюди кинув, щоб все у нас вже було під рукою.
Кілька днів тому ми вже пробували ловити на поко поппер, але оскільки було дуже багато людей на березі і всі на нас дивилися як на дебілів, ми перестали знімати відео, щоб не позоритися. <laughs> Ось, і не бути побитими за здання місця. А сьогодні ми приїхали, ну, не так за рибу, як ми просто хочемо через ваші коментарі у нас в соцмережах, питання, ну, було, було реально багато коментарів, бо люди, багато хто не знає, що це воно таке, то ми приїхали показати сам сенс такої рибалки, що треба робити, як, ну і всі деталі. Дивіться далі. О, деталі, дивіться далі, стішок.
Так, друзі, трохи пройдемось берегом та знайдемо якісь цікаві місця для риболовлі. А тут вимостка така гарна є. А ну що, Танюша впаде чи ні?
Слышиш?
Ваші ставки.
Не впаде. А! Їтіть, колотіть!
Ладно, не падай, не падай. Що там тяжко вийти?
Та не легко.
У нас чоб- чоботи є в машині, якщо що. Взагалі, дивіться, так тихо, спокійно. Погодка шепоче.
Та-дам! О! Плотвичка.
О, дивіться, перший уловчик у Танюші є.
Так гарно потягла. Ой. Отдай мені. Е? Все, біжи, рости далі.
Рибу сьогодні будемо відпускати. Та ми так чисто приїхали.
Так вона дрібненька.
Я ж кажу, для вас зняти відео, показати, як можна ловити на такий поко поппер. А вчора ми тараночки так трохи заселили.
Да-да-да.
Пів відра.
Ну, в смысле ти передумала? Якась баришня, наверное.
Клювала, клювала, да.
Ну, як, як і всі жінки. Зараз хочу одне, через секунду вже буду <laughs> хотіти інше. Ну, а що настрій швидко змінить. О, о, клює, клює.
О, хороша, хороша була.
О, ти бачив, щось хороше було. Ні, ні, ти за що, ну за що, ну тільки не обриви.
О, мінус.
Блін, таке гарне було, ти бачив, таке прям нормальна плотвичка була.
М, хороша плотвичка була.
Тут глибоко.
Пару слів покажу, як ми ловимо на таку снасть. Ну, ось все в мене прив'язано, заряджене, бачите. Закидаємо у воду. Сьогодні дуже добре, щоб така тиха погодка і чудово видно наш поко поппер і гарно буде видно всі клювання. Ну і як я ловлю, закинув, чекаю там декілька секунд, покльовочок нема, трохи підіграв, підтягнув. Ну, зараз, я думаю, така пора року, що риба буде в очереті, під очеретом стояти. Ось так закинув, клювань нема, трохи підтягнув, підіграв. Ось, чекаю паузу. Ну і наш сам поко поппер виступає тут вже в ролі поплавця.
Ось. Зараз підтягую вже трохи ближче до очерету, то я думаю, має бути клювання. О, є покльовка. Повело так гарно. Почекаю, щоб рибка краще взяла. Та веде. О, дивіться, чикс. І є ось така плотвичка. Ну, непогано, в принципі, ми як на вудки махові ловили, то також така траплялась досить часто. Ну, все, гарна покльовка, гарна плотвичка, все по класиці. Я вам показав, як я анімував наш поко поппер. І все. Зараз у мене на гачку один опариш. Закидаємо далі і будемо чекати наступну рибку. Танюша, що ти там уже чудиш?
Мені неудобно ходити.
Що ти вирішила ще одну палку притягнути? Танюша у нас обірвалася, ходила по ножички риболовні в машину. Тому що ми всі там гачки, жилку взяли, ножички, щоб обрізати, не взяли. Давай обережненько.
Ёб твою налево.
О.
Ой.
Ну все, тут уже кінець.
Ще подожди. Все, тепер кінець.
О, все, молодець.
Блін, <laughs> зійшла у тебе.
А що ж ти не могла підсікти нормально?
То я підсікла, тебе дуже шнур довгий був. Мене руки не вистачило. Так, держіть. А так би в дві руки, в дві руки б зловила.
Що ти ще одну зловила, да?
Та та, мені шкода, що та величенька втекла. Ну нічого, я надіюсь, що ще величенька в мене буде. Я обірвалась, не ставила ту штуку. Дробинку, як ти кажеш, грузик, тому що я забула затискач, а зубами я не хочу. Мені мої дорогі. Клас. Я смогу.
Клює, друзі, рибка якась. Опа, о.
Ого, ого, нічого собі.
О, дивіться.
О, клас!
О.
А у мене красноперка.
Хе-хе-хе.
<laughs>
А в мене плотвичка.
Прикол.
Ось, це вже така непогана. Розмір такий тараночний, да, що.
Вже можна на тараньку брати. Не батони, звісно, з Десни, які поки що не ловляться, <laughs> но теж непогано.
Хе-хе-хе. Ось. Ось так, друзі. Бачите, прийшов ультралайтовий спінінг. Чудове місце, і можна потягати таку рибку на спінінг. Так, ми їх відпускаємо, хай живуть, їх тут багато. Ось, і це ж, ну, до речі, без прикормки. Це у нас, можна сказати, що це активна риболовля. Просто ходиш, десь закидаєш свою штучку. Нема покльовок, пішов далі. Тут, тут ми прийшли, вон, одразу під очеретом.
Свою штучку закидаєш? Я не поняла. Яку це ти свою штучку ходиш і закидаєш, Павло?
Ай, не тренди, Тетяна. Ти зараз договоришся, буде твоя чорна куртка у плотві.
А воно і так.
Красивій.
Ні, ще ні.
Опа.
О, ще, друзі, ще, ще одна плотвичка є.
Крупня, крупня.
Далеко можна і не закидати. Ну, а вдруг щось там подалі буде. Там трохи хвилька з'явилася, і вона так потихеньку я підсмикую до себе. Оп-оп. Ну і покльовки поки що саме під очеретом відбуваються. Ще, друзі, бачимо, гарна покльовочка. Рибка так тягне, тягне, веде, веде. Опа, опа, опа. О, дивіться, друзі, яка плотва клює. Ух, одна за одною.
А в мене щось перестало.
Прям.
Це поки я була, ти мені понакидав сюди, це все.
Так понятно, ти так закидаєш, блін, громко, що воно все ж тікає, риба вся. О, дивіться, як вона жадібно з'їла. Ах, оце да. Ловлю на X-Game, значить, на опариші. <laughs> Фух. Є.
Коротше, ми розгадали секрет, що в мене не клює, бо я другий поводок другий раз прив'язала сантиметрів на десять більше, ніж у Павлика.
Так що, думаєш, десять сантиметрів щось вирішує? Дивись під ноги.
Іди мене не зли. Да, я думаю, що щось вирішує. А чого ж воно перестало тоді клювати?
Та тому що ти так закидала, ти розлякала собі всю рибу.
Та нічого подобного. Ну, блін, я тебе прошу, що ти...
Ага.
Он, хто там знімав, що мужик стрибав по льоду і рибі хоч би що, хоча воно гахкає і вібрує.
Угу. Давай. Все, ходім.
Щас я перев'яжу і покажу тобі, як треба ловити.
Хорошо. Я тільки цього і чекаю.
Що, я, між прочим, в прошлый раз тебе обловила.
<laughs> Тут такий ліс гарний сосновий. О, це вимостка толкова, толкова.
ви ай пі.
Ага. Ух. Хтось зробив собі. Тут можна і на карасика, да, сидіти. На ці, на кормачки. Та на все, що хочу. От даже замок на дверях є.
Тут даже два.
<laughs> О, дивіться, як гарно. Я навіть закидати не буду, зараз подивимося, як Танюша показує майстер-клас.
Я ще не зробила, коротше, поводок. Я просто пробую.
Нове місце, друзі, он перший закид. А, дужку не закрив. <laughs> Вже веде. Але тут щось рибка поменше. Тоже плотвичка. Це те, що я і казав, що ми ставимо повідець трохи довший і грузок ставимо, щоб, ну, щоб насадка швидше тонула. І тоді клює плотвичка. Ох, веде. О, бачите, фрикціончик послабив, то вже так потріскує. <laughs> Ще одна гарна плотвичка. Танюша, ти зменшила собі поводок чи ні?
Да, у мене вже покльовує.
Вже покльовує?
Да. Воно, диви, бачиш?
Ага. Опа, з дальняка, друзі. Дальня, ну це бачили, дал- далеко закинув подалі. О, і там рибка трохи краще. Така плотвичка.
Ізиді.
Танюша,
Не надо та танюшить.
давай я тобі дам хоч свій спінінг, хоч витягнеш рибину. Коли в мене клюне, хоч щоб ти зрозуміла, як це взагалі рибу тянуть. Чи що?
Давай цей, давай ти будеш собі найближчий тиждень сам готувати їсти за всі твої шуточки.
О, сидить. <laughs> Класно, аж з води вилітає. Танюша, тян, Танюша. Так січе, аж мостик хитається.
Ти просто розповнішав за зиму.
<laughs> Вон дивіться, такі гарні рибки. Поко поппер рулить, друзі. Да? Напишіть в коментарі, як вам така взагалі рибалка. Мені ще дуже подобається, що це ми вибрали таке живописне місце.
І що тут немає людей, і ніхто не зглядається.
Да. Я ж кажу, ми це на днях ловили, ну гарно наловили там пів відра. Але ну, там через кожні три метри хтось сидить і <laughs> так уже не, не відпочинеш, відео таке цікаве не знімеш.
Бо там одні бухають, інші сваряться.
Ага, інші, хтось, всі лов, сидять, ловлять на удочки, хтось кормаки закидає, тому під поплавки, коротше, таке цікаве.
Бух! Да?
А тут взагалі я надихаюсь такою природою. Ух. Хтось впав.
Ти чув, ти чув, то це щось здорове.
Та жаба якась пригнула в воду.
Та ні, це щось більше.
Да.
Може, якийсь бобер. Бобри, мої друзі.
О, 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 красноперочка подошла, красноперочка.
Вон це така побільше вже, да, поприємніше.
Здорово, здорово вже считаю. Я не люблю красноперку, вона якась несмачна. Я і плотву не люблю.
Така вона.
Я люблю карасики. Я, я і судака не люблю.
<laughs>
А от карасики такі, щоб такі трошки більше, ніж на ладошку, ото діло.
Танюша любить салат Цезарь. Це, <laughs> понятно, порівняти плотву, блін, і салат Цезарь. Кому-то, кому-то плотва <laughs> нужна і красноперки.
А при чому тут салат Цезарь до плотви? Що ти за чоловік такий? Це ж взагалі різні кухні.
Так ти рибу взагалі не їсиш, ти тільки
Чуєте, я люблю карасики обдирати оцю шкірочку підсмажену, а і хвости я дуже люблю.
плавники, ага, і шкірку.
Плавнички, хвости — це вообще моє саме любиме міста в рибі.
Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні була рибалочка. Незвична трохи для нашого каналу. Вивіз оце Танюшу.
Скажіть Павлику, що рибалочка — це зімородок українською мовою, а то в нього рибалочка.
Ну, а як буде рибалочка?
Ну, риболовля. Ти ж дорослий мужчина, нащо називати, нащо називати цей ніжно-песливим, треба мене називати, а не риболовлю.
Ну, а риболовлечка, риболовлечка. <laughs> Коротше, показали ми вам, як можна ловити на поко поппер. Дуже прикольна така снасть. Всі, в кого є якийсь легенький ультралайтовий, лайтовий спінінг з тоненьким шнурочком, також можуть спробувати на своїх водоймах. Можна будь-де ловити, на річках, на озерах, на болотах. Де хоч якась риба є, чіпляєте вон опариша і вона ловиться, так клює. Ну реально, дійсно, на... дійсно ловити на ультралайт досить прикольно і азартно. Танюшу ніяк не одірву, кажу, вже потрібно виїжджати, а то стемніє, зараз з лісу не виїдемо.
І насправді дуже прикольно. Я, звісно, думаю, що ну, якщо б ми на вудочку ловили з дна, то риба була б побільше. Але отак от просто маючи спінінг, там заїхати, опариша купити і маючи ці штучки з собою, поплапопери, покопопери, цей, то нічого того не вартує і ніякої нагрузки не несе. Що я говорю, я не знаю, у мене просто температура, не обращайте внимания.
Ще на вечерю до картошки наловити можна.
Та ну що за фігня?
Тому, друзі, чекаємо ваші коментарі. Ну, хоч в камеру подивись.
<laughs> Ну, в мене там така покльовочка була.
Тому, друзі, чекаємо ваші коментарі, як вам такі наші експерименти. Ну і бувайте, до зустрічі на воді.
Пока-пока.